До слова запрошую Валентина Марковича Цеслю, класного керівника школи, де навчався Андрій.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, вже вкотре мені випадає ця надто сумна і надто скорботна місія. Місія проводити свого учня, свого випускника. З Андрієм ми познайомилися у 2001 році, коли я став класним керівником 5 Г класу. Це була моя перше класне керівництво, яке я мав. Клас був дуже сформований, дуже згуртований, дуже дружній. Напевно, що Андрій був наймолодшим в класі, найменшим в класі серед інших однокласників. І тому, напевно, що його однокласники, Андрій однокласники, приділяли Андрію, можливо, більше уваги, більше любові. Ну, розумієте, да, як в багатодітній сім'ї найменше кому увага, найменшенькому, так? І, ви знаєте, Андрій не виростав егоїстом внаслідок цього. Навпаки, він віддавав сторицею цю любов, цю увагу, цю ласку своїх однокласників до всіх оточуючих, випромінював радість. Про це сьогодні свідчить, власне, і ця велика кількість сьогодні присутніх і однокласників, і одногрупників Андрія. Зрештою, це не завадило Андрієві вирости справді, справді чуйною, відкритою, світлою людиною і, зрештою, стати мужнім чоловіком, мужнім захисником нашої країни. Так сталося, що ми не надто часто спілкувалися, взагалі, скажімо так, рідко спілкувалися після школи, але крайній дзвінок, останній дзвінок Андрія був до мене, напевно, на день народження його 28 серпня 2023 року. Він своїм однокласником, побратимом, другом Сергієм Сорокою подзвонили до мене ввечері, і просто ми сміялися, пригадували шкільні роки. Андрій просив, щоб я йому нагадав, за якою партою він сидів в класі. Як виявилося, це було останнє наше спілкування. Не секрет, що на випускних вечорах, на святі останніх дзвоників діти, як правило, дякують своїм вчителям за роботу вчительську, за їхню працю і за їхню любов і ласку. Сьогодні я схиляю низько голову в скорботі і не дякую тобі, Андрію, за твою свідомість, за твою самовіддачу, за твій героїзм без перебільшення. Слава нашим захисникам, захисницям, вічна пам'ять полеглим у боях з клятим ворогом. Слава Україні!